Це сталося. Ні, Путін не здох, а Євробачення стартувало. Перший півфінал відбувся у вівторок, і Україна, незважаючи на переживання фанатів Меловіна, впевнено, так і запасом пройшла у фінал. Перед початком виступу всі переживали за дві речі: чи потягне Джері Хейл вокал, бо на відборі був трохи косплей на казку, і чи не впаде Алька <coughs> Альона Альона. Перша потягнула, друга не впала. Постановка виглядала дорого і багато. Ну,
Дуже гарна постановка, мені понравилось. Супер.
хіба що можна доколупатися до цієї гори, вона трохи крінжово виглядала, і коли Джері співала на ній, в мене в голові була сцена з мультфільму «Король Лев». Але насправді, незважаючи ні на що і навіть на цю гору на колесах, мені виступ відверто сподобався. Цей перформанс мені зайшов набагато більше, аніж минулорічні творчі. Парт Альони Альони виглядав слабше за початок і частина просідає. Таке відчуття, що Альона не вивозила і Гейл мусила страхувати її на беках. Я от щойно спеціально запис переслухав, і на записі взагалі не видно такого, що хтось з них якось виділяється на фоні іншого. А от на виступі це більш помітно, ну, принаймні для мене. Ну і хайлайт виступу – це Джері копіює інтро Columbia Pictures, а він просто взірвав зал. Думаю, у фіналі топ п'ять гарантовано. Тому що країни за нас голосувати не будуть, тому що ми не зможемо провести майбутнє Євробачення і доведеться знову вигадувати щось як з Великобританією. Ну і ми відносно недавно вже були переможцями, а глядачі в свою чергу витягнуть нас десь на п'яту сходинку.
Ось це так поворот!
Що стосується організації, минулорічні ведучі були, як на мене, краще. Інтро учасників – це взагалі якісь рандомні кадри без історій і контексту. В цьому плані стало також гірше. А от учасники першого півфіналу приємно потішили. Тут і місцевий Хамерман знищує віруси, і Леді Гага для бідних. <laughs> Навіть учасник, схожий на репера, отой і то був. Загалом весь перформанс першого півфіналу описує цей скрін. Екзорцизм, гей-вечірка, Діва Марія, мужик з голою сракою бігає по сцені, і це все за сім хвилин. А здивований, що не пройшли брати Борисенки від шведів, мабуть, були занадто звичайні, потрібно було б хоча б зняти штани. В підсумку виступ України на Ютубі входить у топ три по переглядах, випереджає його на момент запису відео хіба що Хорватія і Ірландія, і то з мінімальним запасом, але там виступи насправді також дуже круті.
А поляки після повного провалу на Євробаченні, ну тут очевидно, що польські фармери просто не пропустили учасницю, почали поширювати українофобський контент, зганяючи свою злість на учасницях від України. В соціальних мережах вони поширюють відео, на якому зображена Хейл, яка співає у світшоті з написом «Бандера Сіага». Це відео активно поширюється у інтернет-бульбашці поляків, а коментарі до нього вражають своєю українофобією. Іноді складається враження, що це все коментують не поляки, а кремлівські ботоферми, оскільки наративи, які там пишуть, вони є однакові. Сам світшот важко назвати геніальним чи витвором мистецтва, проте використаний впізнаваний образ Бандери в поєднанні з недавнім трендом реклами Баленсіаги свого часу зачепив українців і мав успіх серед молоді. Деякі поляки в ньому ж побачили якісь політичні мотиви та обурилися. Відомо, що для українців Бандера є саме антисовєтським і антиросійським, а не антипольським символом. Але ж самі поляки його вважають причетним до так званої Волинської трагедії липня тисяча дев'ятсот сорок третього року, яку там називають геноцидом польського населення. При цьому вони пов'язують будь-яку згадку Бандери до пропаганди недружнього ставлення до Польщі. І навіть ось такий світшот для них це просто red flag. Іронічно, що вони навіть ракету так жваво не обговорювали, яка залетіла до них на тридцять дев'ять секунд, як якийсь там светер. Єдине тішить, що поляки цього року у фінал не прийшли, а значить не буде цієї трагедії з дванадцятьма балами, і українці не будуть писати, які ми невдячні, якби поляки їх не отримали. А на цьому все. Велика подяка нашим меценатам, спонсорам, які підтримують цей проєкт. Якщо у вас є можливість, то навіть перший рівень спонсорки, а це тридцять п'ять гривень, дуже сильно нам допоможе, особливо якщо вас буде багато. А це насправді підтримка сайту і навіть робити якісь мінорні оновлення. І контент, він буде виходити частіше, і при змозі будемо робити щось для спонсорів.